Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак. Сьогодні я на ось такенній величезній воді просто. Це таке водосховище запресоване максимально, але тільки зійшов лід. Тут ще, якщо подивитись, он там під тими берегами досі стоїть лід, тобто, ну, дуже мало підходів до води, тобто там в мене сьогодні відкрита тільки дамба, тобто я сьогодні ловлю, тільки от туди ходить буду. Глибина досить велика, ціль моєї рибалки просто розвідка, тому я взяв ультралайтовий комплект. Приїхав пошукати окунів, ну і розвідати взагалі, як тут ситуація зараз. Досить сильний вітер, тобто внизу тут я спустився більш-менш нормально, де повище там прям добре дме, періодично задуває конкретно. Ну, буду ловити сьогодні на два-три грама, просто щоб пробити місцевість. Приїхав я сьогодні, до речі, на такому транспорті цікавому, нетиповому. Електродракон. Взяв собі ще осінню, а це вперше виїхав на рибалку, а так катався на ньому. Дуже класна штука, дуже задоволений. Але обов'язково потрібно возити шолом з собою. І по снастям сьогодні. Ультралайтова коробочка, все те саме, Safina-x до чотирьох грам і Fuego дві тисячі п'ятсот. Ну, це той самий комплект, яким я минулого разу рибалив на мікрорічки. Дуже класно відловився, тобто і сьогодні хочу знову пробити ці місця. Шнурочок, катушка, все те саме. Дайва Fuego, нуль три шнурочок. Тоненький поводок із флюра, кидаю недалеко. Глибина тут під ногами хороша, тобто можна ловити нормально. Таке затишне місце я почав звідси, щоб ну, пробити просто, як тут ситуація взагалі, що тут з рибою, тому що тільки зійшов лід і риба, як правило, не завжди клює, як тільки сходить лід. Ну, зараз спробуємо. Моя ціль окунчик пошукати, розвідати, пробити місця. Тобто глибина тут хороша і риба тут має стояти, тому що, ну, в кінці зими, сьогодні у нас двадцять третє лютого, в кінці зими, тобто риба досі стоїть на ямах на початку весни, і є високі шанси з нею зустрітися саме в таких місцях, не на міляках. Тобто ще вона не пішла в мілководні участки і більш сконцентрована на глибині. Тобто можуть попадатись навіть бонуси у вигляді мирної риби. Тобто сьогодні я, ну так, годинку планую походити, годинку-півтори пробити ці всі точки на предмет саме хижої риби. Але якщо буде мирно, то я не відмовлюсь. Тобто якісь покльовки, контакти, хоч щось. О, о, була покльовочка. Перший закид, друзі. І одразу покльовочка, тут дуже недалеко під берегом. Покльовка за покльовкою. Але дуже вяло підсідає.
Тут було тільки що, я думаю, чітко вам в камеру видно, що покльовка за покльовкою дуже жадібні, але дуже в'ялі. Такі, тобто тик-тик-тик, але десь за хвоста, напевно, тягає. Добре. Знімаю відео, а я ловлю ось такого мордатого окунчика. Аерліч, півтора грама. Є такий матросик. Опа. Приємний розмір. З такою хорошою покльовочкою. Так. Ну, давайте далі. Можливо, є ще хтось тут. Прямо вже тут під ногами. Тобто з такою жадібною покльовкою і дуже-дуже бійка риба. Вже нарешті відчувається прихід весни, не дивлячись на те, що ще зима, але вже періодично так тепленько, сонечко пригріває. Сьогодні градусів п'ять-шість тепла, тобто дуже тепленько, так класно, комфортно. Але єдине, що якщо піти туди, ну просто по дамбі далі, там вже вітер дме значно сильніший, ніж тут. Тобто там буде рибалити менш комфортно такими вагами, але і риба клює, я дуже здивований. Тобто перше місце, де я підійшов, став з першого закиду декілька покльовок, потім окунчик в руках. Ну, досить такого ще й непоганого розміру відносно того, що я колись тут ловив, дуже давно я тут рибалив. Окунь був тут такий, з мізинець, це прям такий хорошенький десь. Ну, з долонь розміром. <clears throat> Це дуже приємно ловити саме на таку палку, таку рибу. Саме тому я сьогодні і взяв з собою Safina до чотирьох грам, щоб просто ну, в будь-якому випадку залишитись з рибою. Тобто, якщо навіть не клював би окунь, я переключився б на якісь мормишечки, ще на щось в цьому плані дуже універсальний спінінг. І окунь, до речі, клює на паузах, тобто довгих паузах. Тобто це як пізньою осінню ловля. Тобто течії немає, просто стояча вода, і приманка лежить на дні, і він підбирає її з дна. Періодично атакує дуже сильно. Тобто на дні вона лежить, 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 таке, як знаєте, як на фідер, так тух-тух-тух-тух. Дуже класно. Але щось от я одного дістав, відпустив, і покльовки трошечки притихли. Тому є два варіанти розвитку подій. Або зміню... змінювати приманку, або змінювати місце. Ну, я тут обловлюю так широко розкидаю, тобто на пошуки саме зграї окуня. сто відсотків він збивається оце в зграї в такий час року. І там може бути, ну, результативна рибалка. Тобто ти в одному і тому самому місці ловиш, стоїш на одній точці, але періодично там кожен третій, п'ятий закид закінчується в тебе покльовкою або дістатою рибою. Це дуже круто. А влітку, ну, не, не, Не такі великі зграї, от за, зачіп. До речі, ну тут просто бетонні плити, я, скоріш за все, за ці бетонні плити і підчеплююсь. Але відриватись не дуже хочеться. Ну, не зрозуміло, за що я зачепився. Ладно, зараз спробую відстрелити, якщо не вийде, то перев'яжусь. Ну і буде привід змінити приманку. О, одразу вийшло. Чудово. Що там не зрозуміло. Тобто тут таке тверде кам'яне дно. І на цьому твердому кам'янистому дні живуть мордаті окуні. Тут, до речі, є ще судак, щука сто відсотків. Судака я ловив, щуку, ну, націляно не ловив, а так як бонусом не, не траплялося. Тобто потрібно обловлювати, шукати. Ще один, друзі, кавунчик. Ось такий приємний, пузатий, ікряний. Попідростали вони тут. Ох, красунчик якийсь. Зараз зроблю з ним фото і відпущу. Ось такий от аерліч. Півтора грама червона чебурашка і ось такі приємні окунчики. Дуже класні. Тобто мені, ну, я взагалі здивований. Я десь на по річках, знаєте, лазив, там потрібно ходити багато, за день там кілометрів по десять-п'ятнадцять можна находжувати. Тут ось я приїхав, буквально он мій велосипед стоїть. Приїхав, перше місце став, тик-тик-тик-тик-тик, покльовочки, контакти, риба, все як контора пише, просто неймовірно, дуже класно. Ловимо далі, сподіваюсь, сьогодні результат у нас буде дуже хороший. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Друзі, ще одна покльовочка. Я так продовжую обловлювати берегову зону. Попадаються один за одним. Тобто, які красиві, ви просто подивіться на їх. Ну, цей менший вже значно, цей маленький, але такий красивий, побитий. І з морди в нього щось, його вже ловили сто відсотків. Собаки якісь понабігали. Добре, ловимо далі. Надо, напевно, я ось так ось кидаю просто вздовж берега і цю місцевість обловлюю. Тобто я кидав спочатку подалі, подалі покльовок нема. А тут під берегом прям Прям окунь сьогодні в ударі. Тобто і розмір такий попадається хороший, і покльовки жадібні, і все як треба, дуже подобається. Ось, друзі, лід сходить, от реально відриває шматки, ось шматок льоду пливе просто. Причому це реально лід. Я думаю, його видно в кадрі чітко. І там далі все в льду, тобто відкрита тільки половина водосховища, тобто я встиг якраз от на самий-самий сок. Тобто коли тільки-тільки-тільки сходить лід. Як правило, в такі моменти риба клює дуже погано, але сьогодні якийсь виняток, реально виняток. Тому що я здивований тим, що клює окунь. Без ніяких проблем, без нічого. Тобто не потрібно за ним бігати, нічого. Зараз трошки ще сонечко пригріє, я думаю, ще тиждень якийсь. Якщо погода буде стояти така сама, і через тиждень він буде вже в такій досить активній фазі. Але потім він не так, як щука, от в нього піде нерест, коли вода прогріється трошки більше. Щука найперша йде, потім йде окунь, а вода, коли прогріється, і в нього почнуться ці нерестові рухи його, його зловити дуже важко. Прям є місця, де прям що б ти не кидав, таке, ну, от, відвідний повідець працює добре, там дропшот якийсь, а просто мікроджиг взагалі. Ну, спіймати можна, але воно того не варто. Тобто, щоб декілька окунців спіймати, треба буде, ну, цілий день ходити, там півдня. Щось я так тішився, тішився кльову риби, що кльов зник повністю. Тобто взагалі ніяких тичків, я вже експериментую з приманками. Ні покльовочок, ні тичків, нічого немає. Тобто риба притихла, але розвідка успішна, тобто рибка є, рибка покльовує, рибка приємного розміру, це не оченята, які раніше, раніше тут влітали. І можна сюди приїжджати, буде зараз потепліше трошки, і пробувати шукати судачків, окунів, відвідний повідець, все будемо. Тут сьогодні у нас така вечірня розвідка, зараз четверта година, я просто в день виїхав. Просто на розвідку подивитися, що тут і як. Хочу зарядити якусь мініатюрну приманку. Спробувати на прям легесенький джиг. Так, що тут в мене є? Ворм. Не те. На жаль, закінчились в мене на минулому виїзді фіолетові ворми. М, є ось такий зелененький.
Давайте спробуємо його. Змонтуємо зараз на півтора грами, можливо на грамчик, можливо на вольфрамчик якийсь. Зараз спробуємо ще тут з півгодинки покидати якихось, щоб був результат. Так, де мої одинарні маленькі гачки? Це після рибалок я не прибирав сумку. Тут якийсь в мене артхаус, чесно кажучи, в цих сумках. Ну, хочу спробувати зараз поставити вольфрамчик. І за допомогою вольфрамчику більш детально пробити дно. І окунь любить, ну дійсно на твердому дні вольфрам працює значно краще. Тобто, я не знаю, у мене такі спостереження, що дорого, так, але результативність, якщо місце реально чисте, тобто ну, немає зачепів, коряг, нічого такого немає, то можна сміливо ставити вольфрамчик. Десь в мене є, о, конус один і вісім грам, джигріг такий. Зараз ми його і спробуємо. Ось так виглядає монтаж. Таким чином. І зараз ми ним спробуємо подалі закидати. І сподіваюсь, рибка оцінить мою нову приманку. О, друзі, тільки в перший закид спрацював мій вормік. Ох, який хороший окунь. Яка хороша риба. Ова. Чик, чик. Пливи, малий. О, безвідмовна приманка. Перший закид і одразу рибка. Опа, ловимо далі. Все ж таки, врахувавши, що покльовки припинились, я став на більш глибокий участок, де прямо реально є глибина солідна. І тут спробую ще тут по дну. Що це, покльовочка?
По дну, на великій глибині, збили приманку, напевно, на великій глибині по дну пробити і знайти. А ні, не збили, це здалося мені. Знайти ще декілька окунів, ще хоча б парочку так спіймати. І можна зі спокійною душею їхати додому. Зимовий спінінг подібний, дуже такий короткочасний, тому що не встиг приїхати, от так я виїхав в обід і вже, власне кажучи, темніє, темніє, і мені здається, це сказується на кльові риби. Я поставив приманочку вже перевірену, це аерліч, який сьогодні добре відпрацював, ворм щось не давав результату. Поставив аерліч, той самий, яким я ловив на початку, але вже на вольфрамовій паличці один і вісім грам, і спробую ще на нього. Якщо результату не буде, тобто результат буде невтішний, то буду збиратись додому, тому що мені здається, що риба просто, ну, виключилась вже через таку, такий час доби, вже вечір. Темніє, темніє, на очах буквально темніє. Тому зараз ще буквально там закидів п'ять-десять, якщо немає ніяких покльовок, то будемо їхати додому. Але я сподіваюся, що мені ще вдасться когось зловити, якогось хорошенького окунчика. Дуже вони тут бійкі, дуже, дуже красиві, тобто розкрас їх неймовірно красивий. І по весні ще такий нюанс, те, що чиста вода, дуже чиста, прозора вода, і риба більш вибаглива до приманок, тобто більш обережно на них реагує. Тому потрібно це враховувати, і я от... О, за бетонку зацепився. І я от е, ранньою весною не використовую сильно яскраві приманки, тому що, ну, як мені здається, вони працюють, ну, як подразник такий, але працюють не дуже відносно там натуральних розкрасок. Не знаю, з чим це пов'язане, але саме в ловлі окуня це дуже важливий фактор. Тобто в ловлі окуня колір вирішує дуже, ну, суттєву роль. Якщо буде не той колір, покльовки можуть бути, але їх буде значно менше. Але якщо з кольором вгадав, то мої улюблені фіолети працюють майже завжди, але сьогодні я щось вирішив почати саме не з фіолетової, а саме з натуралочки такої темно-зеленої, і вона от сьогодні добре відпрацювала. Але ну де ж ти, давай, клюй, ще одненький. І я прямо не буду більше закидати. Якщо ще одненького вдасться зловити, я вже все. Буду просто спокійно їхати додому зі спокійною душею, з вдалою розвідкою боєм.
Що ж, друзі, підійшла моя рибалка до логічного завершення. Ловив сьогодні на такому прекрасному водосховищі. Воно все відкривається буквально на очах. Багато сьогодні не ходив, тому що в певних місцях був лід, а проти вітру ловити такою делікатною паличкою не дуже прикольно. Приманочка дня — це перчик. Перчик, який він, господи, позабував назви. Ейрліч, о, точно, Ейрліч, я сьогодні, напевно, вже говорив про це відео, щось з голови зовсім вилетіло. Дуже добре відпрацювала, було багато покльовок холостих. Окунь ще в'ялий, я думаю, потепліє і піде тяга хороша, значно краще буде клювати. Ми сюди обов'язково повернемося, але вже з іншими снастями. Ви бачите, скільки води. Води, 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 ходити, не переходити. Тобто тут, я думаю, рибка є досить трофейна. Така сьогодні була коротенька розвідка боєм. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підпишіться на канал. З вами був Яшка Рибак. До скорих зустрічей, друзі. Всім пока-пока.